«Гірник-Спорт» офіційно розпочав другу частину сезону у чемпіонаті України першої ліги. У стартовому турі групи на вибування у гості до команди із Горішніх Плавнів приїхало івано-франківське «Прикарпаття». Перед початком матчу гравці обох команд взяли участь у акції професіональної футбольної ліги України «Дякуємо ЗСУ». На матчі з «Прикарпаттям» у складі «Гірника-Спорт» вийшли чотири новачки, серед яких три дебютанти професіонального футболу. Саме у Горішніх Плавнях Богдан Чалий, Єгор Базаров та Ярослав Кравченко розпочали шлях у дорослому футболі. Ще один дебютант гірників – це найдосвідченіший гравець команди Семен Даценко. Дебютантом був і головний тренер «Гірника-Спорт» Сергій Дірявка.
У мене була дуже велика перерва, коли я був в Кам'янському головним тренером у 2007 році. І я сьогодні відчув, як сказав Уінстон Черчилль, політика – це наркотики. Один раз попробуєш, і ти назавжди будеш і хворіти. Якщо замінити слово політика на футбол, на тренерство, то це моє відчуття. У мене до сих пор мурахи йдуть по тілу, тому що це відчуття, коли ти біля бровки відчуваєш цей накал емоцій, боротьби, помилок, яскравих моментів. Це не відчуття таке, яке я вважаю, що це тільки потрібно самому відчути.
Якщо у «Гірника-Спорт» це був день дебютів, то для гравців «Прикарпаття» все було звичним. Команда мала велику кількість досвідчених гравців, які впевнено розпочали матч і захопили ініціативу. Але оборона гірників витримала це випробування. Згодом господарі поля активніше почали грати у атаці і створили кілька загроз воротам гостей. Двічі удари здалеку виконав капітан «Гірника-Спорт» Денис Підручний, але влучити у ворота йому не вдавалося. Ще в одному моменті ударом головою Єгор Базаров пробив трохи вище воріт. Другий тайм активно почав саме «Гірник-Спорт», і результатом цих дій стала гольова атака. Владислав Громенко на правому фланзі підхопив м'яч та віддав його на Артема Сьомку. А той, в свою чергу, зробив усе, аби Єгор Базаров переправив м'яч у ворота. Атака була показовою, все зроблено так, як і вимагав тренер.
Це була комбінація, яка мені дуже подобається, яка вона проходить, вона чисто футбольна. І ми домовлялися і знали, що ці зони вони дуже, дуже можливі для голу.
Відкривши рахунок у матчі, 21-річний захисник «Гірника-Спорт» Єгор Базаров відзначив свій дебют у професіональному футболі забитим м'ячем. Про таке мріє будь-який молодий футболіст.
Добежал, верил, что пас пройдет, и так и получилось. Благодарю Семку. <laughs> Артем, тебе привет. <laughs> Спасибо за передачу.
Ну, можливо, гол комусь присвятиш.
Хотел бы посвятить гол всей своей семье, потому что меня поддерживают.
<laughs> Начиная от бабушки, заканчивая там матери. В общем, большое вам спасибо. И благодаря вам, вашей поддержке я тут нахожусь.
Після забитого м'ячу «Гірником Спорт» характер гри змінився, і господарі поля більше приділяли уваги обороні. Прикарпаття йшло в атаку великими силами, створювало моменти, один з яких гостям вдалося реалізувати. Після подачі з кутового Максима Соловйова ударом головою ворота гірників вразив Олег Матушевський 1-1.
Дякуємо ЗСУ за початок другого круга. На жаль, ми попали в зону виживання. Тут кожна гра буде важкою за 6 очок. Я вам скажу, ми грали проти хорошої команди молодої. Хотілося більшого, але весняний футбол, знаєте, як воно є. Нічого, зіграли в нічию.
Не було недооцінки, що команда там молода і багато нових гравців, новий тренер?
Ні, не було. Не було. Ми настраювалися досить серйозно. Ми знали, що буде важко. Поле важке, але грали в однакових умовах.
Наприкінці матчу щастя було на боці господарів, адже свій 100-відсотковий момент був у Прикарпаття. Втім, Максим Стадник пробив вище воріт. У підсумку нічия 1-1. Зароблене очко – це перший здобуток молодого колективу «Гірника Спорт», який створив новий головний тренер команди Сергій Дірявка.
Я хочу подякувати, що хлопці, які в мене зараз в команді, проявили характер в першу чергу, тому що ми казали, що сьогодні буде перший чинник – це характер. Потім дуже, дуже хотів би подякувати команді Прикарпаття, тому що я знаю, як вони грають, як вони налаштовувалися, які у них завдання, який у них підбір футболістів. І дуже була така безкомпромісна гра. З одного боку, я не задоволений нічим, тому що нам потрібно перемагати. Ви ж бачили, у нас навіть при нічі воротар побіг забивати. Ми налаштовуємося тільки на перемогу. І це не якийсь такий, а це наше завдання на сезон.
У другому турі VBET UA перша вибування «Гірник-Спорт» зіграє на виїзді із командою «Дінас Вишгород». Ця гра відбудеться 15 квітня, а її початок о 13:30.